Шановні стрияни, шість років назад наш стриянин, майор Збройних сил Михайло Шмігельський, розпочав проект, який називався «Стрий місто магнолій», мета якого була посадити якомога більше дерев магнолій з тим, щоб наше місто стало квітучим, процвітаючим, щоб воно тішило стриян. Але не так сталося, як хотілося. Підлий агресор, ворог напав на нашу Україну, але ми проект не зупинили. І тепер в пам'ять про наших героїв-хлопців, які загинули, ми висаджуємо магнолії, алею дерева пам'яті. З тим, щоб кожної весни, коли розцвітає природа, коли все буяє, щоб це кожне дерево зацвіло квітучим квітом і нагадувало нам щоразу, що Україна незламна, що вона буде постійно цвісти і дарувати радість тим, що хто залишився, і що смерть наших героїв не була надармо, що Україна буде постійно цвісти, розцвітати і приносити радість мешканцям і наступним поколінням. Сьогодні ми висаджуємо цю пам'ятну магнолію в честь легенди, однієї з легенд багатьох тих стриян, які загинули, це Микола Озеров. Я буквально два слова хочу сказати, що я не вникав багато в ту історію, коли я був, коли почув сьогодні, особливо, коли ми вели розмову з родиною загиблого, я не соромлюся цього, я тричі прослізився. Він одним з перших поїхав стриян в Донецьк, захищав Донецький аеропорт, був те, що кажуть, кіборгом, справжнім кіборгом. І з початком вже повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другого року він вернувся в Україну, пішов добровольцем і загинув при визволенні Ямполя. Отож я е, прошу дружину, пані Олену, щоб вона сказала два слова.
Ця магнолія, яку ми сьогодні висаджуємо в честь Крима, нашого дорогого чоловіка, сина, батька, дідуся, який віддав найцінніше життя за свободу і мир в Україні. Вона буде зеленіти і квітнути, як квітнуло його життя. Наш обов'язок – берегти ці дерева і шанувати пам'ять наших захисників.
Я прошу зятя Дмитра, а також хлопців посадити дерево разом з нами усіма. Прошу. Стартує сьогодні проект, який ми назвали «Меморіал героїв». Е, про кожного з наших хлопців ми розпочали знімати короткі документальні історичні фільми, щоб думка е, і пам'ять про них не пропадала. Ми вирішили, що найкраще в сучасних умовах увіковічити пам'ять про наших хлопців – це зняти про них документальні фільми. І воно має потрійний ефект. По-перше, це залишиться дійсно завжди в пам'яті про наших героїв е, і поширить славу наших хлопців по всій Україні, по всьому світу. Ми зможемо продемонструвати героїзм, небачений героїзм і звитягу наших вояків. Е, і сьогодні, як я вже казав, ми розпочали, вже сьогодні мали е, більше як п'ять різного роду інтерв'ю. Ми були сьогодні біля церкви, так, так. І що мене вразило, е, що на, на церкві знаходиться унікальна картина, яку намалював Василь Бичков. І це, е, я вам скажу в двох словах, це така, як правильно її назвати, яка назва картини? А може ви краще розкажете? Дорога в рай. І на картині зображений один з, з тих, хто несе хрест, свій хрест, це Микола Озеров. Але я думаю, краще про це розкаже отець Іван Барабаш. Ми поміняємо. То історія, я, я так, коли я, я спочатку не, не зрозумів, але потім, коли вдивився,
Але ви хоч скажіть, де тут церква московитів, бо я не знаю. А, ні, ну, та- але я маю на увазі.
і це російські телеканали зробили таку, таку, таку рекламу.
Ні, ну ви знайшли.
Ти, Наталя, не бачила? Ні? Та то, а я не вдивлявся. Я бачу, я був, я був недавно навіть. А коли ховали цього е, Романа Парашишина, е, батька, я не звернув, а тут бачу, я дзвоню бичку Василю, а то Василю краще скаже. Так. І Василь каже, так, Юра, я то намалював.
Дерном, дерном, дерном накривай.
Так. Галя, можна це?
Ну, розірвіть на двоє його, на двоє просто розірвіть, а вас виточить, так. І з двох боків. Там, де щеплено, має бути на, над землею, інакше воно пропаде.
І полити, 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 полити.
Нижче, нижче, втоплюється. Щепка має бути над землею.
Та все, я думаю, що більше не треба води.
Е, хочу ще акцент... акцентувати, що це дерево Полунички, там. І воно зацвіло. Одне, одна квітка, такий символізм. Символ, одна квітка зацвіла, є фотографія. Отож, е, Галя, е, тому зараз ще два слова про, е, про картину і про, е, власне, про участь і про підтримку е, нашої віри і нашої церкви для тих родин, сімей, чиї сини, батьки і рідні загинули в цій кривавій війні.
Про картину, про життя, я знаю. Власне, що ми увіковічнили цією картиною всіх наших героїв, знаєте, і коли вчора мені скинули, що дуже стривожена московицька церква, знаєте, як то так, таких ми нелюдів, не навіть не нелюдів, вони сказали, якихось фашистів ми повісили на стіні. Для нас, запам'ятайте, те, що для нас є святе, для ворога ніколи не буде святим. А для мене є святе. Ми сьогодні посадили в честь Миколи Озерова ту магнолію. Полуниці посадили там, іншим посадили в іншому місці. Але це говорить про те, що ми пам'ятаємо. Для них це, для нас ці, ці люди є святі, особливо для мене. Озерова, я з ним бачився перед смертю два тижні, бо ми були на сході. І таке в мене ще відео є, вони йдуть спереді, розмовляють з командиром, а я йду ззаді них і знімаю спини їхні, знаєте. І коли сказали, що він загинув, ну, для мене було великою прикрістю, знаєте, втратою, я вже не кажу для стриян і для всіх наших воїнів. Але те, що ворог буде е, нас зневажати, він це робить. Як е, по телебаченню, як в інтернеті, як в інших моментах. Ми маємо увіковічнити пам'ять про наших героїв, пам'ятати про них, молитися за них, де можемо їх е, увіковічнювати, тобто в портретах, в, в, в різних таких, знаєте, банерах, де тільки можна, на стінах, бо це наші герої, це наші воїни святі, які віддали своє життя за цілісність України, за те, щоб Україна і ми тут сьогодні стояли і молилися. Це дуже пам'ятаємо про це. І тому для нас це буде великою честю, коли ми інший раз знову це саме зробимо. Най Господь всіх нас благословить і дякую за те, що ми сьогодні продовжуємо ту таку гарну традицію. Направду, у нас скільки є магнолії біля церкви, вони двічі в рік цвітуть. Я навіть це, це рідкісний варіант, щоб магнолія двічі цвіла, але десь Бог проявляє якесь таке чудо, знаєте, через навіть ту саму квітку, щоб вона давала нам зрозуміти, що в честь якої посаджене це дерево, воно дає життя. Най Господь благословить усіх нас. І вам, дорогі батьки, е, мами, дякую за те, що Велику жертву зробили ваші, ваші, е, сім'ї, з ваших сімей діти, батьки, що віддали своє життя. Хай Господь благословить нас всіх. А вам дякую за те, що ми знову зібралися і десь побули, відчули, підтримали. До перемоги. Слава Україні!
Сьогодні у нас на цій е, висадженій церемонії родина. Це дружина Олена, донька Майя, зять Дмитро і внучка Софія. Внучка, яку найбільше любив Микола. Коли ми питалися, і він каже, я нікуди не хочу, я тільки хочу побачити свою внучку Софію. Тому я вручаю вам ці пам'ятні сертифікати. От. Зараз ми зробимо тут спільно, поставимо, пізніше зробимо фотографію, тут, а потім заберемо. Отак, напевно, щоб воно було. Ну і е, я хотів би, щоб ми всі разом заспівали пісню зараз. Е, пісня, яка народилася в Стрию, але яку зараз співає весь світ, яка стала фактично другим гімном України, це «Ой у лузі червона калина». Заспівує Ігор Ковердан.
Ой у лузі червона калина
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну
Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Не хилися, червона калина, маєш вільний Світ. Не журися, славна Україна, має славний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.